Чотири смерті, батько та однорічна дитина важко травмовані, а водій-винуватець вижив. На вулиці Коновальця при добре освітленій смузі зіткнулися два автомобілі.
Близько 22 години 25 хвилин водій автомобіля «Мерседес-Бенц», рухаючись по вулиці Коновальця в сторону села Черніїв, допустив зіткнення з автомобілем «Опель», який рухався по попутньому напрямку. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля «Опель» і ще два пасажири цього автомобіля та пасажири автомобіля «Мерседес-Бенц» загинули на місці події.
Причиною такого ДТП правоохоронці називають перевищення швидкості водієм автомобіля «Мерседес-Бенц». До того ж він перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Удар, звичайно, був сильний, автомобілі сильно були понівечені, значить, швидкість десь, ми передбачаємо, була більше як 120-130 км за годину.
До речі, водій неушкоджений, правоохоронці навіть врятували його від жителів мікрорайону Опришівці, які хотіли вчинити самосуд. Підозрюваний зараз перебуває під вартою, йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Лілліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.